У Чернігові можуть призупинити роботу всі комунальні дитячі садки. Про це йшла мова під час виконкому 20 листопада. Причина – незатвердження начальником МВА перерозподілу коштів в межах управління освіти. За рішенням суду, затвердження бюджету громади, повноваження начальника міської військової адміністрації йшлося на засіданні.
Зі спискового складу 6,5, приблизно 6,5 тисяч дітей, кожного дня понад 4 тисячі дітей в дитячих садочках. Забезпечити просто роботу дитячого садочка без організації харчування ми також не можемо, адже дитина перебуває досить тривалий час. І є нормативна документація, яка говорить, що який порядок повинен бути. Дитина має похарчуватися відповідно і сніданок, і обід, і вечеря. І для того, щоб це все виконати, треба закупити продукти. На сьогодні продуктів, грошей у нас до кінця року не вистачає. Відповідне клопотання ми подали.
Начальник управління освіти на питання, коли дитсадки можуть припинити свою роботу, точної дати не назвав, проте вказав, що це питання, яке горить. Без харчування, згідно з законодавством, діти в закладах дошкільної освіти можуть перебувати лише декілька годин.
Тривалість перебування дитини не більше 4 годин. Для того, щоб організувати її перебування в садочку без організації харчування. Тобто, до прикладу, з 8:30 до 12:30. Батьки працюють. Це питання, це тільки збільшить у всіх головного болю, тому що треба дитину привезти в садочок, поїхати на роботу, приїхати з роботи, забрати її.
Вартість всього харчування не може бути відповідальністю батьків. До того ж, є пільгові категорії, які харчуються повністю безкоштовно. Причина нестачі коштів – це здорожчання продуктів. До прикладу, всі можуть простежити хоча б зростання вартості десятка яєць останнім часом та інше, кажуть в управлінні освіти. До того ж, зростає середня відвідуваність дитсадків щомісяця.
В жовтні місяці порядок організації харчування виконком прийняв, то фактично до цього приймалося рішення останній раз у 2022 році. Тобто гаряче харчування в закладах освіти міста, вартість його не переглядалася 2 роки. Всі люди, які ходять в магазин, вони чітко орієнтуються, наскільки що відбулося за 2 роки. От враховуючи низку всіх цих обставин, станом на сьогодні у нас не вистачає в бюджеті призначень орієнтовно на 1,5 мільйона гривень.
Управління не просить виділення додаткових коштів, це виключно перерозподіл вже закладених в бюджеті на управління освіти на цей рік, але на інші видатки. Тож управління хоче спрямувати їх на дофінансування харчування. Але це рішення має затвердити начальник МВА. Звернення до нього адресували на початку листопада, повторили 20-го, повідомив Олександр Ломако.
Ця ситуація досить неприємна, і мені, як керівнику, пояснювати і комунікувати з громадою з таких питань ну, дуже неприємно, і я б не хотів би цього робити, але ситуація змушує виходити в публічну площину, тому що, я так розумію, інакше воно не працює просто.
З 6 числа документи лежали без руху. Тиждень ніхто нічого не казав. Ну, може, завтра підпишуть, може, післязавтра підпишуть, може, відрядження було. Ну, коли вже минуло 2 тижні і є така загрозлива ситуація, ну, я змушений про це повідомляти публічно і повідомляти громади про можливі наслідки.
Дмитро Брижинський на своїх сторінках у соцмережах виклав лист начальника управління освіти з розписаними витратами і заявив, що гроші на харчування є. Апелюючи до секретаря міськради, начальник МВА пише, цитую: «Він заявляє, що в бюджеті немає коштів для харчування в садочках. Це відверта брехня. Наприкінці року, як завжди, за завищеними цінами без тендерної процедури хочуть провести закупівлі. У бюджеті гроші є, як доказ додаю лист начальника управління освіти Білогури». Далі він зазначає суми з документу. Під цим же постом начальник управління освіти Білогура написав Дмитру Брижинському. Далі цитую. «Прошу уважно додивитись рядок до кінця. Там написано, що до кінця року не вистачає 1,5 мільйони гривень. Фінансування необхідне для укладення договорів. Важливо, управління в своїх листах не просить жодної копійки додаткових коштів, це внутрішні переспрямування. І чи є факти, які підтверджували, що управління купує продукти за завищеними цінами? Такі дописи є відвертою неповагою до людей, які працюють в управлінні». В управлінні освіти також зазначають, що харчування дошкільнят, його калорійність та БЖУ затверджені офіційними документами і, до прикладу, викидати щось, що значно здорожчало затвердженого меню, не можна. За повідомленням прес-служби Чернігівської міської ради, станом на вечір 21 листопада ситуація залишається невирішеною.